У Ковелі для місцевих жителів провели вишкіл з тактичної медицини і тактико-спеціальної підготовки. Учасників поділили на дві групи. Поки перша група займалася з такмеду, друга проходила навчання з тактико-спеціальної підготовки.
Сім дванадцять. Рухаємося, рухаємося. Рух на першу. Лінію тримаємо. Перезарядка. Коліна, рух.
На вишколі у Ковелі були люди, які пройшли десятиденний курс з тактико-спеціальної підготовки. Усіх учасників, які мали військові компетенції, об'єднали в одну групу. Для них програма заняття була інша, ніж для тих, хто прийшов на заняття вперше. Усього на вишколі було двадцять ковельчан. Серед тих, хто вперше проходив навчання з тактико-спеціальної підготовки – Максим та Сергій.
Я вважаю, що кожен цивільний повинен е, вміти поводитися зі зброєю та надавати медичну, домедичну допомогу. Тому я тут. Навчився і тактичній ходьбі, і контактам на дванадцять на шість, е, там стріляти з різних положень, переходити в, в інші положення. Ну, вражень купа.
Так як я ніколи не стикався з цим, то ну, важкувато так відразу. Це вправи самі по собі, ну, їх треба багато раз повторювати, щоб відточити майстерність, так сказати. От, з першого разу, ну, взагалі дуже цікаво. Це все дуже цікаво, ну, треба практика.
А ось його товариш, також Сергій, на вишколі вже не вперше.
Те, що стосується поводження зі зброєю, дуже сподобалось в плані того, що інструктори кваліфіковано і дуже толерантно пояснюють, дуже терпляче ставляться до учасників вишколу, так по-дружньому, по-теплому підказують. Дуже добре був оцей момент, коли заняття в умовах, наближених до бойових, коли навчальна граната з цим порохом зірвалася, було чітко видно, якщо ти вкладеш неправильно, заблизько до гранати, як тебе посіче осколками від гранати.
Як розповів командир інструкторської групи навчального центру «Тернове поле», вишколи бувають різні. Навчають не лише тактичної медицини і тактико-спеціальної підготовки, а й управлінню Б П Л А.
Тактична медицина, воно все йде з тим, що зв'язано, що має знати бойовий медик.
Так, тактич, тактико-спеціальна підготовка – це вже більше як і для піхоти, якщо класифікувати, як правильно поводитися зі зброєю, як рухатись, як діяти в складі груп, місцеві бої, як діяти в лісі, як штурмувати траншеї, як кидати гранати, як планувати місії і розробляти вогневі картки. Управління дроном – це у нас вже йде більше підрозділ аеророзвідки, як управляти дрон, його принцип, його всі принципи управління, програмні забезпечення.
Пройти вишкіл можуть усі охочі.
Ті, хто хочуть йти служити своїй країні, також ті, хто хочуть бути просто впевнені, що вони зможуть захистити своїх близьких і своїх друзів.
Варто зазначити, що вишкіл проводив тренувальний навчальний центр «Тернове поле», що є структурним підрозділом батальйону оперативного реагування «Луцьк». Центр створили у перший місяць повномасштабного вторгнення і з тих пір активно готують людей до БОЙОВИХ ДІЙ. З початку повномасштабного вторгнення тренувальним центром відтреновано понад вісімнадцять тисяч бійців З С У. А вже з вересня дві тисячі двадцять другого року «Тернове поле» почав проводити вишколи для цивільних. Зокрема, навчання у Ковелі – це вже восьмий вишкіл.